Добрий вечір, дорогі друзі. Ви в прямому ефірі на ютуб-каналі Myroslav Solonar. У нас понеділок, восьме грудня, двадцять перша сімнадцять за Києвом. І з нами сьогодні тарологиня, відьма та езотерик ТетянаГай. Таню, привіт, радий тебе бачити.
Привіт, Мирославе, рада бачити тебе. Вітаю твоїх глядачів, а тебе вітаю з перемогою.
Дякую, це завдяки нашим глядачам.
Е, вітаю тебе із перемогою. Це завдяки чому ти кажеш?
Завдяки нашим глядачам, Таню, якщо мене чутно нормально, бо в Тані трохи проблеми зараз з електроенергією, як і всіх нас, тому така ситуація.
До... А, я хочу сказати, що так, це завдяки всім людям, які тебе підтримують. Бачиш, дійсно, підтримка колосальна і е, достойно рука пішла в надійні руки, тому що ти її достойний.
<laughs> Рука в надійні руки.
Я тебе вітаю.
Да, супер, дякую, дякую, друзі, дякую всім вам, за, всім, хто голосував. За мене це, це дуже важливо. Так, Тань, давай тепер будемо дивитися наші актуальні питання. Ти мені скажи, на даний момент ти мене чуєш добре, бачиш добре?
Я тебе чую добре і бачу прекрасно. Як ти мене?
Я тебе поки бачу нормально. От, Таня у нас в блекауті, тому давайте подякуємо за те, що вона хоча б так виходить в ефір, а там зараз <laughs> далі будемо дивитися, скільки ми довго протягнемо. Коломойський сьогодні мав зробити якусь дуже гучну заяву із суду, із суда, да? Але його туди не привезли, бо машина зламалася.
М? От дивовижно.
Дивовижно. Скажи, давай так, спочатку подивимося, яку заяву мав зробити Коломойський, бо там казали, що от прям якась мега-супер заява буде, яка сколихне всю державу.
Знаєш, каз- одразу карта дьявола падає, одразу п'ятірка пентаклів. Тобто це про якісь розкрадання. Це якась гучна заява про розкрадання. І е, яка би дуже стала справді потужною по трійці мечів, тобто розбити серце, така вразити в саме серце. І я бачу, що це дійсно мало бути, це не пусті заяви були. Тепер в мене тут інше питання, чи дадуть йому за- зробити цю заяву? Тому що бачимо, які зараз ви- викриття відбуваються от протягом уже двох тижнів. І ти знаєш, от е, я ж хочу сказати і по відключенню світла, тому що от як нас не обстрілювали, ми справлялися з блекаутом, все ж таки там були відключення дві години, три, але не вісімнадцять годин. І тут теж постає питання, чи це дійсно у нас бракує енергопотенціалу, чи, можливо, якісь є інші причини, які підлаштували під обстріли. Тому що я сьогодні дивилася це питання, так як треба працювати, треба бути з людьми, постійно виходити в ефіри. І мені було цікаво, тому що я не бачила, що у нас, я бачила навпаки, що ми справляємося, ми відбиваємося, ми швидко, наші енергетики швидко відновлюються. І от в мене так є підозра по тих картах, яких я бачу, що все ж таки, Мирославе, це викриття було непросте. І знову воно пов'язане із фінансами, і знову по шестірці пентаклів. М-м-м. Ти знаєш, в мене зараз іде таке хвилювання за життя пана Коломойського.
Mm, mm.
Сьогодні в нього зламалося авто, завтра воно може потрапити в автокатастрофу. Тому що, а ну чи дадуть йому, з- давай подивимося так, чи дадуть йому зробити цю заяву.
Сказати те, що він хотів.
Угу. Мгм. Дивися, п'ятірка чаш і шестірка мечів будуть робити все для того, дивись, які карти, все для того, щоб не дати йому зробити цю заяву. Він не зробить її.
Ну, після цієї ж заяви, Тані, я правильно розумію, якщо б він її зробив, то Зеленський може взагалі піти з посади. Тобто це ж може бути удар по президенту одразу ж.
Я б не сказала, що зовсім по президенту, але по його близькому оточенню це так точно. До речі, ти бачив, як от е, зараз дев'яносто п'ятий квартал хейтять, е, от взагалі в ЗМІ, в засобах масової інформації, в різних пабліках, просто колосальний хейт.
Міндіча. Ну, через Міндіча, я, я бачив, це там прям капець. Вони навіть зараз нову фірму створили, вже не квартал дев'яносто п'ять, а квартал ю ей. От, але там фішка в тому, що кажуть, що все одно в цю нову фірму входять люди Міндіча.
Угу.
Ну, от, отак от. Тобто там вже є журналістське розслідування на цю тему. Тому, знаєш, як то кажуть, хвости ще не всі обрубані.
Не, да, дійсно не всі, дійсно я бачу, воно, бачиш, як щупальцями такими проникає, от, скрізь. Тобто, якщо пі- пішла одна людина, вона ж не була одна людина там замі- замішана, розумієте? Він же ж не один там працював.
Мгм.
Але тут дуже дивно, чому от зараз такий ряд викриттів іде. Чому саме зараз?
Була, до речі, от минулого тижня заява, от я про це якраз з тобою забув поговорити, там одна людина, ну, блогер, да, і в медіапросторі називають цього блогера наближеним до Офісу президента, і він там сказав наступне, що до п'ятнадцятого грудня Зеленський підпише, підпише мирний договір, а на новорічне звернення він скаже, що він йде з посади президента. От він тоді у дев'ятнадцятому році сказав, що він іде в президенти, а зараз він каже, що він іде з поста президента. Наскільки це може бути правдою? Чи це все-таки хайп, ти бачиш? І не більше того?
Давайте, дуже цікаво, я не чула цього.
Да, да, да. Про це сказав там блогер, політолог.
Ну, чи правда це? Ні, дивися, дама мечів. Дама мечів, це хайп. Ілюзія, карта ілюзії йде. М-м. Тут зараз дуже-дуже великі наклепи ведуться. Бачиш, по двійці жезлів ведуться наклепи, щоб максимально підірвати по карті башта, от якби імідж президента, його, м, його роль, його місце от, е, в Україні, да, для України.
Мгм.
Але я не бачу, що він піде, по- піде з посади, не бачу такої заяви і, чи, на жаль, чи на щастя, мирного договору теж не бачу.
Після Нового року, Таню, Зеленський буде з Україною, чи він піде з поста президента?
О, бачу, котик твій на задньому фоні бігає. Вже пройшов.
<laughs>
Щось там шастає.
Карта сили. А, да, карта сонця. Карта король пентаклів. Ні. Е, після Нового року, і я хочу сказати, що Зеленський ще надовго залишиться з українцями. І причому я бачу вибори в наступному році, я вже про це говорила, я бачу вибори, що дає нам надію, що дійсно настане мир в Україні. І я бачила, я вже буду про це говорити, я бачу е, президента Зеленського обраного на другий пост.
Отут нам, до речі, пише Юлія цікаву думку. От ви уявляєте, що почнеться, коли президент піде? Повилазять старі щури, які й так до корита дуже лізуть. Ну, типу, зараз є, по суті, дві думки, Тань, я думаю, ти це також чуєш, бачиш там в спілкуванні, що одна думка, що якщо піде президент, то буде мир.
Угу.
Інша думка, якщо піде президент, ще більше розкрадуть, роздерибанять, розтаскають Україну по шматкам. До якого зараз карти Таро схиляються? От я, як тобі показує? Тобто до якого сценарію? Якщо Зеленський...
Ну, <chuckles> давайте зараз подивимося, поки тасую карти, а, д- а дивіться, е, до речі, думка така дуже цікава, повилазять старі щури.
Важке питання.
А бачили вже жіночку підтягнуту, яка вже дуже часто з'являється, дуже популярна жіночка, акторка, <chuckles> скажімо так, на полі, на політичній арені, яка вже дуже часто почала з'являтися з такими дуже голосними заявами. Давайте подивимося, чи буде краще для України, чи повилазять щури. Як буде? Чи буде краще? Чи повилазять щури? Тепер дивіться, запитую, чи повилазять щури? Пише, е, показують мені карти. Дев'ятка, тобто дев'ятка, дивіться, яка карта, дев'ятка мечів, люди з подвійним обличчям, які ще не все взяли, от їм мало, мало вони пото- по- потягнули біля кормушки. Вони, як оті, знаєте, як грибочки після дощу проявляться. А, і я запитую, як буде, чи буде це краще, н- коли президент піде? Дивіться, я не бачу кращого, дійсно. От е, ви помітьте, що зараз оці зрадоньки роблять, коли от самий розпал, коли ми йдемо справді до перемоги, коли всі обставини так складаються, всі події, якісь і налаштування, і тиск на рашку, і з нашої сторони ми вже можемо не тільки захищатися, а можемо вже й нападати. Ну, давайте зараз заберемо е, Сирського, давайте зараз заберемо Зеленського. І тоді, ну, як, як на, бачать, карти показують мені, це не моя думка, ну, це крах, це розвал. Давайте вже здолаємо ворога і тоді вже побачимо, хто є хто. Тоді вже я впевнена, коли ми вже будемо жити під мирним небом, тоді можна буде робити якісь і слідства, і голосні викриття, ну, але точно не зараз.
Е, Наталія пише, що в Сумах чотирнадцять вибухів за півгодини. Місто під масштабною атакою безпілотників, шахедів саме. Таню, як цей тиждень буде для Сум? Чи продовжаться атаки, чи бачиш ще обстріли і жертви?
Дивіться, мені не подобається, що Суми до середи. Протягом двох днів ще бачу удар по центру міста. Тут по трійці мечів є і по колісниці дуже швидко. Але я не бачу, ні, показую все-таки і жертви. Влучання в житловий будинок, іде мені місто Суми, тобто до середи, вівторок, середа. А, наприкінець тижня трошки на Сумщині буде спокійніше, але не на території е, інших міст країни. Тому що я бачила, що цей тиждень для нас справді дуже небезпечний по обстрілах, по масованих атаках. Ось зараз ворог б'є точково, а з завтрашнього дня я бачу, що можуть бути мас- масовані удари. І масовані удари прийдуться, знову ж мені йде однаково, центральна частина України і західна частина України. Тобто, знову ж ті міста, які не страждали, які страждали найменше. Ворог максимально битиме. І причому його не цікавлять енергооб'єкти чи якісь інші важливі об'єкти. Його цікавлять люди. Тому що я бачила ціль бити по центральних частинах міст і, дивіться, вокзали. Тобто я от казала, що бачу небезпеку для Київського вокзалу, коли от е, сталася трагедія в Фастові. Я переглядала, тому що думала, можливо, мені показало, це все ж таки Київська область. Ну, воно ж не, не ставить, знаєш, як точку на мапі там, е, де воно буде.
Мгм.
Ну, Київщина все ж таки показувало небезпеку. Показало ні, ще до кінця місяця небезпека для вокзалів, і в тому числі для Київського вокзалу, існує. Тут будуть два варіанти нападків: або з неба, або якісь замінування і підриви. Саме на вокзалах, саме там, де люди, от е, закінчується рік, люди десь трошки хочуть поїхати чи відпочити, чи до родичів своїх. І ось ворог, отакий план, так, така, такі провокації від ворога. І бачимо, що Путін заявив, що він не погодиться ні на які ні мирні договори, ні на які. Я не розумію, для чого е, Сполучені Штати готують все ті пункти. То скорочують, то додають. Ну, вже ж ясно і зрозуміло, що ніхто на них погоджуватися не буде. І навіть наче Путіну вже дали, ви подивіться, йому наче дали вже те все, що він хоче. Тобто, наче, да, так, щоб заманушку таку зробити. На тобі і так, і так, і там, може, і визнаємо. Він не піде, тому що йому не ціль закінчувати війну.
А Зеленський сьогодні...
І давайте не будемо думати, що якщо... Ой, перепрошую, що Мирослава докажу. І давайте не будемо думати, що якщо ворог, е, зуп... він не зупиниться, якщо ми навіть, навіть, от давайте припустимо собі, що ми би поступилися б, да? Сказали, ось, на, тільки перестань вбивати. Ні. Тому що, от, да, от пишуть і мені люди, що в Сумах просто жах зараз просто робиться. Він не перестане вбивати, він піде далі. Він потім скаже і дойде вплоть до Західної України і скаже, це теж історично російська земля.
Зеленський сьогодні з візитом у Лондоні, і він зустрічався із Стармером, Мерцом, Макроном щодо мирного плану США. Вони обговорювали його якраз. Там писали, що вони якось швидко закінчили цю зустріч. Що там було за зачиненими дверима, Таня? Чому так швидко зустріч закінчилася? Що вони не домовилися ні про що? Якісь будуть результати по цьому обговоренню в Лондоні?
Ти знаєш, Мирославе, от завжди от я Британію розглядала як наших партнерів.
Угу.
Що я бачу зараз? І я дивлюся, я не вірю своїм очам. Карта башти, карта королева мечів, карта дев'ятка мечів, тобто якісь люди з подвійним обличчям, туз мечів. Тобто тут якась вийшла, нашла коса на камінь, якийсь там вийшов конфлікт.
Зрада?
конфлікт. Там був, була якась людина, яка була проти того, проти допомоги. От бачите, чітко виступила. І м, зараз треба зачекати. Буде, мені показують, ще одна або зустріч повторна, або ще якісь домовленості. Але наразі зараз, після цієї зустрічі, я результату не бачу.
Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що Зеленський міг у Лондоні таємно зустрітися із королем Великої Британії Чарльзом? Бо раніше, коли він туди їздив, він з ним зустрічався і подейкували в пресі, що Чарльз, король, має вплив на Трампа, що він якось його може все-таки от схиляти на бік України, все-таки повертати трохи в реальність. Зараз була ця зустріч, і якщо так, то чим закінчилася? Бо ну, в пресі про це не писали, що він має з ним зустрічатися, якщо що.
Ні.
Не було, ні.
Наразі я цієї зустрічі не бачу. М-м.
А Зеленський так само вже ж зустрічався із Залужним у Лондоні. Що між ними там було? Чи про що, про що, про що там закінчилося? Що, там, як ти бачиш, бо Залужний все-таки це, його називають претендентом на президента України. Знову ж таки, кандидатом таким собі.
Президентом України він не буде, я не бачила людину взагалі у військовій формі.
Залужного ні? Його так прямо от обговорюють.
М-м.
Так він зараз уже не в військовій формі, та він зараз у костюмі вже.
Ну, я розумію, що в костюмі, тому що зараз е, він на такій посаді, але все ж таки це людина, за якою йде, ну, як асоціація, як військова форма.
Так.
Я розумію, що він не в військовій формі.
Мгм.
Е, я вже про це казала, але ще раз розкажу. Дивіться, що, ну, це така була, ви знаєте, формальна зустріч, ніякої посади йому не пропонувалося. От, тобто, дивіться, тут як вода, знаєте, чисто формальна зустріч. Якась взагалі ця поїздка, знаєте, така, як то кажуть, в, на, м, с- якщо сленгом говорити, безпонтова. От чесно вам скажу, я не розумію чому, тому що Британія завжди була, е, там завжди були результати, і це було видно.
Прям да.
А зараз я бачу якісь інтриги, якісь конфлікти, якусь таку чисту формальність. І навіть із Залужним це теж формальність. По Залужному я говорила, що я бачу, що він повернеться з часом в Україну. А бачите, казали, що Залужний в Україну приїжджав і був в Україні от десь тиждень тому. Я не бачила його в Україні, і по зустрічі, по зустрічі з Зеленським теж бачимо, що в Україні його не було.
Було таке.
Але ще тоді я казала, що я в Україні його не бачу, а цю світлину, це з тобою ми говорили, що він якби готується повернутися в Україну і створити тут е, якби свою політичну силу на допомогу, підтримку військових, на розвиток військової справи в Україні, і це буде надзвичайно потужна сила. Тобто в нього, в Залужного, ще буде своя роль, і така роль досить суттєва, досить така м, корисна для України, але це ще буде не сьогодні і не завтра.
Е, Пишуть нам в чаті підписники, що нібито в Коломойського інфаркт стався, що він в реанімації зараз, щось з серцем. Чи може це бути правдою? Бо я зараз гуглю, і я ніде цього не бачу, щоб у Коломойського був інфаркт.
Ну, дивись, на початку з тобою подивилися, що його не допустять, сказати правду, що <laughs> може статися і нещасний випадок.
Мгм.
Але давайте подивимося, чи це по здоров'ю. Нагадай мені, будь ласка, як його звати.
Ігор Валерійович Коломойський.
Ви знаєте, що я хочу сказати? Я не можу сказати, що це інфаркт, але тут дійсно він як закритий, його як закрили, як обмежили і не дають взагалі ніякого прориву, щоб він десь з'явився. І тому може з'являтися така інформація, чому його не, не довезуть до того, да, суду. А, можуть сказати, що він в лікарні, можуть сказати, що з ним щось трапилося поки що, допоки не вдасться здійснити такий вже реальний замах. Але дійсно якась така фальсифікація такого нездорового стану зараз є. Тобто десь цю інформацію дійсно прочитали, і ця інформація не є вода. Хоча я не скажу, що у пана Коломойського зараз е, справді по здоров'ю є проблеми.
А, Тетяна е, питає тебе. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, Миргород. Пишуть, що він оточений. Чи це правда? Миргород Донецької області.
Знаю, в мене там колега кожного дня дивиться свій будинок і зверху, і з кожного дня від нього майже нічого не лишається. Але давайте подивимося, чи він в оточенні. Ох, важко там десятка мечів зразу відбиваються. Тобто дійсно важка там ситуація. Але дивіться, по двійці чаш, по тузу чаш. Я все ж таки бачу, що поки що тримаємося, поки що не в оточенні. Я вже не знаю, вже скільки, Мирослава, місяць, десь місяця півтора вже от оцей Покровськ, Миргород, от, е, не Миргород, Мирноград. Чи Миргород?
Миргород, Миргород.
Мирноград.
Мирноград – це... Стопе, здається, ти права, да, Мирноград. Бо Миргород – це в нас Полтавщина. Здається, ти права.
Полтавщина, Миргород – це Полтавщина, а Мирноград – це... Угу.
Да, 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 все вірно, ти права. Мирноград – це Донецька область. Це просто глядачі написали, а я, знаєш, на автоматі зачитав.
Да, Донеччина. І там зараз...
Угу, угу. Мирноград.
Да, і бачите, руйнують зараз. Дуже туз мечів, це сама важка карта у війні. Але тут я бачу й хороші карти. Туз чаш, карта захисту, карта, от що тримаємо. Хоча й з великими втратами, оточення поки що не бачу, але ситуація дійсно вкрай важка. Вкрай важка.
Ну, ми будемо відходити від Покровська та Мирнограду з часом.
Ми?
Да-да-да, правильно, Таня, ми ж, ми ж будемо відходити, бо мені глядачі писали в коментарях, що їхні рідні, які там, то казали, що була вже там, був вже наказ там, ну, зберігати життя і відходити звідти. От таке я бачив в коментарях. От. Чи може це бути правдою вже?
Ви знаєте, наказ, може, і є, його чекали, але я не бачу, що от, ну якось, знаєш, таке завзяття, тут карти показують завзяття, силу, міць, що стільки от протрималися, стільки тримали, дивлячись на ту небезпеку, на ту атаку ворога, і що якби в останню хвилину здаватися ніхто там не, не хоче.
Угу.
Тому тут таке досить спірне питання.
А, Єкатерина Афанасьєва. Запоріжжя серед білого дня обстріляли кабами. Що далі чекати місту Запоріжжя?
Так, мої прекрасні, хто Запоріжжя, говорили те, що будуть особливо по центру міста, міста бити і вдень, і вночі. А, так, по Запоріжжю. Будуть бити ще. Йде карта руйнації башта, десятка мечів. А, нехай Катерина напише, наскільки я знаю, там жертв вдалося уникнути. Так дійсно і карти показували. І зараз теж показують, що вони будуть бити і по Запоріжжю, і по області. Дніпро у великій небезпеці.
Та я не бачу там окупації, та я не бачу, що ворогу вда- вдасться зайти чи зруйнувати там місто так, як він руйнував до цього. Тобто вже якось, знаєш, наловчились все-таки відбиватися. Але цей тиждень Запоріжжя небезпека. Як мінімум два удара по місту ще бачу на цьому тижні.
Угу. Так, друзі, ви зараз добре, да, чуєте Таню? Нормально? Бо щось трошки у нас зі звуком уже пішла ситуація не дуже. Ну, ще трошки би протриматися, ще пару питань би подивитися. А, Маріша, Маріша, да, пише. Подивіться, будь ласка, зниклого безвісти Олександра, дев'ятнадцяте нуль п'яте вісімдесятого року народження.
Живий. Дістав поранення.
Погано тебе дуже, Таня, було чутно, але те, що я так уловив, що Олександр живий, є на це сподівання, і що е, прям треба цим зайнятися терміново питанням, щоб, щоб повернути його з полону.
Так.
Тут же ж питання, бачиш, що обміни полоненими, на жаль, зараз не відбуваються. Так якщо вони пришвидшаться, може до Нового року побачиш обміни полоненими, може кивни хоча б. Для вас я переповідаю те, що Таня сказала. Очікується ще два обміни до п'ятнадцятого числа і один на Новий рік. Сподіваємося, що так буде, великі обміни тільки відкладалися. Все, Тань, да, дякую сьогодні за, за те, що вийшла в ефір. Попри все, попри блекаути, ти була з нами. Друзі, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся на Telegram-канал, на ютуб-канал Тетяни Гай, от і на мій канал також. Тихого вечора всім, до побачення.
Обіймаю.